четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Волинська область. І вже у нас відкривається сезон абрикосів. Цей рік, мабуть, як і на більшості території України, все достигає набагато раніше, ніж зазвичай. В минулі роки у мене перші абрикоси десь були числа двадцять другого, двадцять третього червня. В цьому році четверте червня і вже от Вандеркот, вже можна один, два, три плодики намацати більш-менш стиглих. І також Early Red Orange також вже е, є стиглі плоди. Це два сорти, які першими в цьому році в мене достигли. Е, є ще цунамі, він вже також з тиждень е, стоїть такий буруватий, щось ми вже їх там мацаємо, але поки що стиглих немає. І є ще там Аврора та інші, е, Пріція. Ну, поки що вони ще не зовсім стиглі. Так, це, це Вандеркот. Тут в мене декілька саджанців лишилось, і вони так вкупі всі ростуть густо. Перший сигнальний урожай був позаторік на них, там було кілька абрикосів. Торік через моніліоз я трохи не вгледів, щось там також особливо не було що показувати, там було один-два абрикоси. В цьому році він цвів не дуже рясно, але зав'язався гарно і маємо такі от результати. Абрикосів не скажу, що так вже аж там, бо того, що він цвів так слабенько на деякі. От оцей перший, вон там особливо зверху, дуже багато їх там, можливо, треба було трошки прорідити. Ну, є непоганий врожай. Це на цьому ці от трошки гірші, не знаю, можливо, те, що зі сторони поля, чи що вони, може, чуть десь. Зима була трошки така. Тут на них мало, небагато на цих. Тут буквально там на цьому першому штук, може двадцять-тридцять абрикосів.
Так, ці середні також небагато. А оцей, тут їх, правда, два в кучі. Два в купі тут їх, але от на них гарно зав'язалось і гарний урожай. Формування тут якби як такого особливо нема. Все, що росло, я все залишав. Різав багато їх на живці. Треба буде все-таки їх трохи прорідити після того, як зберу урожай. Так, ось така картина. Вандеркот тридцять шість. Ну, це також не надто крупний. Ще от випадково так обірвався, поки він ще зелений, але випадково його обірвав. сорок шість грам. Ось такі от до п'ятдесяти, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти грам десь в середньому абрикоси. Оцей плід кісточка щось дуже погано відділилась. Я перед тим десь два дні назад вже був одного нам намацав, більш-менш стигло, то ніби там кісточка відділялась. Така м'якоть насичено помаранчевого кольору. Він, зараз він ще такий напівстиглий, доволі щільний, але вже й соку є в ньому. Смак <clears throat> збалансований. Є цукор, є кислота, такий типовий абрикос. Досить такий насичений, виражений смак. Мені подобається його смак. Це ще тільки технічна стиглість, можна сказати. Якщо ще, думаю, він би день-два повисів, смак би взагалі був би бомба.
Як для такого терміну, дуже смачний абрикос. Дуже смачний, гарний розмір, і він транспортабельний. Ну, це однозначно один з кращих таких дуже ранніх сортів, надранніх. Він, по суті, найперший і дійсно якісний товарний абрикос. Взагалі, щодо самого сорту, ну, от тільки питання з цвітом. Не дуже рясно на ньому так і минулі роки цвіту було, і цей рік. Не знаю поки з чим це зв'язано, можливо, треба трохи формувати його, а не на, на призволяще кидати кожен рік. А так, ніби якихось там підмерзань чи подібного чогось поки що я не бачив. Гарний, не особливо вибагливий сорт. Рекомендую всім, хто хоче мати дуже ранні абрикоси і дуже смачні. Однозначно Вандеркот підходить як такий сорт. Дякую за увагу, до нових зустрічей.